Що в тебе розвіявся цей міф про те, що Instagram не працює, і те, що з Instagram неможливо заробити грошей реальних, а з нього можливо заробити навіть таких, яких нереально заробити без Instagram, розумієш? Тобто можливості капець як збільшуються, тому що сарафанне радіо має обмеження.
Да.
Да? Ти не можеш охватити тисячну аудиторію людей чисто словами, бо ти з ними фізично не спілкуєшся з такою кількістю. А з Instagram можеш. Бо запускаючи ту саму таргетовану рекламу, навіть коли в тебе немає ще там десятків тисяч підписників, запускаючи рекламу, таргетовану рекламу, блогерів береш і так далі, тебе бачить все більша і більша кількість людей. І тоді сарафанне радіо працює також в Instagram, дуже круто, я вам скажу. Коли вас репостять, коли вас рекомендують інші, також з Instagram.
Да.
Мене зараз, по суті, продає Instagram, тобто моє сарафанне радіо в Instagram. Бо хтось сказав, а мені вас порекомендували, а мені за вас сказали. Ну, хто сказав? Коли? Це ж явно не з моїх там друзів і цих, ну, близьких людей, правильно? Я розумію, що це хтось здалеку, бо буває, люди взагалі додаються з різних країн, там, з континентів. Я сидю, думаю, боже, де я, де вони. Але тим не менш, оце так працює Instagram. І просто зараз, да, в цю епоху 21 століття, ну, гріх цим не скористатися.
Не скористатися, да.
Просто гріх. Якщо ти не йдеш в ногу за цим часом, ну все, ти вже пасеш задніх автоматично.